Є камера, яка фіксує певну обстановку, певне місце, певні предмети, і потім дані з цієї камери передаються на певні сервери. Це сервера, які знаходяться на території Російської Федерації.
Це камера відеоспостереження із російським програмним забезпеченням TRASSIR. Вона може бути встановлена будь-де – у громадському місці, на державному підприємстві чи всередині приватної оселі. Такі камери ввозились в Україну тисячами, і ось що відбувається при її підключенні до інтернету. Те, що така камера зафіксувала вулицю, людей чи транспорт, в залежності від того, де встановлено, відзняте нею за допомогою технічного начиння потрапляє прямо до РФ.
Ви бачите цей ризик. Якщо ця камера стояла на якомусь об'єкті критичної інфраструктури, тут могли б бути питання стосовно, що бачать працівники тої сторони, володільці того серверу, і як вони ту інформацію використовують в військових цілях.
Це експеримент, який ми вирішили провести разом з фахівцями двох спеціалізованих організацій – лабораторії комп'ютерної криміналістики та лабораторії цифрової безпеки. А почалося все зі звернення активістів-спеціалістів у сфері технологій відеоспостереження до нашої редакції. Вони повідомили, що за їхньою інформацією, камери та вшитий в неї софт під брендом TRASSIR, які встановлені не тільки на приватних підприємствах, але й у державному секторі, в тому числі об'єктах критичної інфраструктури, можуть відправляти інформацію з них на російські сервери. Камера, яку ми використовуємо в експерименті, виготовлена, як і більшість гаджетів, в Китаї, але її програмне забезпечення має повністю російське походження, і саме софт відіграє важливу роль у роботі таких камер.
Ми бачимо, що від цієї камери йдуть запити на піддомен сайту виробника цих камер TRASSIR m30ru cloud trassir.com. Ми бачимо, що це доменне ім'я відповідає IP-адресі, яка визначається як російська IP-адреса із геолокацією в Москві.
IP-адреса – це, по суті, ідентифікатор серверів, до яких йде відео з пристрою. За допомогою спеціалістів ми виявили декілька таких IP-адрес. А сервіс, який допомагає їх деанонімізувати, тобто зв'язати з фізичною адресою, показав, що ці сервери знаходяться у Москві. Тобто відео з камер з софтом TRASSIR не одразу потрапляє на телефон чи інший пристрій.
Ми встановили дві компанії, яким ці сервери належать. Перша – це телекомунікаційна компанія Digital Network, клієнтами якої є, наприклад, найбільший російський пошуковик Яндекс та федеральний канал «Звізда». А друга – це компанія ВК, яка, зокрема, є власницею забороненої в Україні російської соцмережі «Однокласники» та сервісу електронної пошти Mail.ru. Ще у 2016 році російські правозахисники та журналісти повідомляли, що спецслужби в Росії мають вільний доступ до серверів соцмереж, зокрема ВКонтакті та Однокласники, що випливає із судових рішень в РФ. Це підтверджує і генерал-майор Служби безпеки України запасу Віктор Ягун, який під час своєї роботи в СБУ займався контррозвідувальною діяльністю, зокрема щодо ФСБ.
Законодавство Росії передбачає, що доступ до всіх ресурсів, які зберігаються в Росії, є можливим для спецслужб правоохоронних органів навіть без судових рішень. Все, що вони роблять, вони роблять в інтересах своїх і, в першу чергу, в інтересах їхньої авторитарної влади.
Обидві компанії-власниці серверів, на які потрапило відео внаслідок нашого експерименту, тісно пов'язані з діяльністю російських спецслужб та правоохоронних органів ФСБ та МВС. Зокрема, Digital Network з 15 по 17 роки надавала послуги з підключення інтернету одній з військових частин. Сама ВЧ більш відома в Росії під назвою Центр захисту інформації та спеціального зв'язку ФСБ РФ. Цей центр моніторить і проводить державні експертизи різноманітного програмного забезпечення в Росії, а також розшифровує інформацію, яку отримала ФСБ.
Все, що пов'язано з інформацією, інтернетом, зв'язком, і це все об'єдналося в цьому центрі. Тобто використання інтернету для провадження тих чи інших спеціальних інформаційних операцій.
Отже, наш експеримент показав, що якщо камера відеоспостереження має софт російської TRASSIR, то при підключенні до інтернету вона передає зображення на російські сервери. Але скільки таких камер досі працює в Україні? Якого саме характеру інформацію вони вже передали і чи досі можуть це робити? Хто стоїть за російською TRASSIR і представляє їхні інтереси в Україні? Та чому держава не заборонила цю російську технологію ще з десяток років тому? 24 лютого 2022 року. Росія починає широкомасштабне вторгнення в Україну, обстрілюючи її територію і поступово захоплюючи стратегічні об'єкти. Одну з перших – Чорнобильську атомну електростанцію.
Проскакивает одно БМП, проскакивает второе БМП. За ним 5 бронированных КАМАЗов защитного цвета.
Система відеоспостереження TRASSIR була на території АЕС щонайменше з 2011 року. Про це свідчить лист, який ми розшукали на сайті DSSL, компанії-власниці бренду TRASSIR, за 2017 рік. У ньому на той момент начальник відділу режиму фізичного захисту на АЕС хвалив TRASSIR за вже доведену якість та сподівався на подальшу співпрацю з російською фірмою.
За час експлуатації система відеоспостереження TRASSIR зарекомендувала себе виключно з позитивної сторони і характеризується як професійне рішення для систем безпеки особливо важливих державних об'єктів. Сподіваємось на подальшу співпрацю.
Але це не єдиний доказ. Попри вторгнення Росії в Україну у 2014 році та окупацію частини території, включно з Кримом, АЕС продовжувала отримувати російське програмне забезпечення TRASSIR, зокрема у квітні 2016-го. Ми виявили це, коли проаналізували дані з імпортно-експортної бази ImportGenius. Спочатку у держпідприємстві у відповідь на наш запит заявили, що TRASSIR не закуповувався, не встановлювався та не експлуатувався. На друге уточнення схем там визнали, що російський софт таки був. Пояснили, що для радіаційного контролю сховища відпрацьованого ядерного палива, яке розташовується на території ЧАЕС, встановили програмне забезпечення, частина якого це TRASSIR. Це було потрібно, кажуть у держпідприємстві, щоб вимірювати рівень забруднення транспорту та персоналу, але переконують.
Сервери ІПЗ TRASSIR використовуються у замкнутій ієрархічній локальній мережі без доступу до мережі інтернет, що унеможливлює несанкціонований доступ. У 2023 році програмне забезпечення TRASSIR було остаточно видалене.
Ось такі 317 камер відеоспостереження будуть висіти по всій Полтаві. Засоби слідкування встановлять у рамках проекту «Безпечне місто», мета якого – покращити рівень безпеки.
А це Полтава, 2017 рік. Місто закуповує камери з російським софтом за бюджетний кошт. За проект вартістю у 25 мільйонів гривень, що включає в себе також безпосереднє встановлення камер, вболіває особисто тодішній міський голова.
Це не треба буде вже вішати в управління внутрішніх справ 4 телевізори, а треба буде один невеличкий комп'ютер. І комп'ютер, якщо ти ввів якусь інформацію, ідентифікувати якесь обличчя або номерні знаки, то комп'ютер зразу буде пікати і висвітлювати, що певна людина чи певна машина проїхала через цю камеру відеоспостереження.
Ми прямуємо до Полтави, щоб подивитись, чи продовжують ці камери працювати там і досі. Загалом на вулицях Полтави встановлено більше 300 камер спостереження, об'єднаних у мережу «Безпечне місто». Ось вони, наприклад, біля корпусного саду фіксують рух людей та машин у цьому жвавому місці. А ось ще такі камери розташовані на одній з центральних вулиць Полтави. Загалом місця їх розташування не секрет, їх публікує сама влада. Виробник більшості камер – китайська компанія Hikvision, але всі вони були підключені до російського програмного забезпечення TRASSIR. За цей проект у Полтаві відповідала
Компанія «Явір 2000».
Ця компанія виграла тендер і на встановлення, налаштування і подальше обслуговування камер. Саме ця фірма прописала у проєктній документації, що на камерах стоятиме софт TRASSIR, на що звернули увагу тоді інші учасники закупівель.
У зв'язку з триваючою збройною агресією Російської Федерації проти України, сприянням і фінансуванням нею терористичної діяльності в Україні, чи не завдасть шкоди побудова безпеки міста на базі програмно-апаратного комплексу «TRASSIR» виробництва Російської Федерації?
Чому влада Полтави не зважила, що софт російський? На місці нам вдалося поговорити із першим заступником мера, але на посаду він прийшов пізніше, коли камери вже запрацювали в місті.
Офіційно звернень чи попереджень про те, що це система має якісь ризики, у мене не було.
А взагалі те, що це російська компанія, ви знали?
Я ні.
Враховуючи, що не проводились якісь нові тендери, не було повідомлень про модернізацію системи програмного забезпечення компанії TRASSIR, воно продовжує працювати у Полтаві?
Ну, на сьогоднішній момент я не готов сказати за програму забезпечення, хоч я можу сказати за те, що сама програма «Безпечне місто» працює.
Йдемо у приміщення, де працівники міськради спостерігають через камери за цілим містом. Я бачу у вас компанія TRASSIR. А чи повідомляв хтось з ваших колег або хтось з громадян, що ця система пов'язана з країною-агресором, що система зв'язується з серверами на території Росії і передає туди інформацію?
Ну, наскільки мені відомо, то ця інформація закрита, вона не може потрапляти на сервери країни-агресора ніяким чином.
Ви можете на 100% бути впевненим, що російське програмне забезпечення повністю безпечне при вашому використанні?
Ну, впевнений на 100% в цій темі я не можу сказати, бо це все-таки технічне обладнання. Цим всім питанням займається обслуговуюча організація, тобто Явір 2000.
За безпекові питання у цьому випадку ви покладаєтесь на компанію Явір 2000?
Да.
Але чому ця компанія у 2017-му, тобто на третьому році війни з РФ, обрала саме російський TRASSIR і продовжує його обслуговувати? Ось що нам відповіли.
Явір 2000 не перебуває та не перебувало у господарських правовідносинах з російською компанією TRASSIR DSSL, у зв'язку з чим надати запитувану вами інформацію не представляється можливим.
Така відповідь нас здивувала, адже на сайті офіційного магазину цієї фірми ми знайшли рекомендацію ще шестирічної давнини на програмне забезпечення саме від російської TRASSIR. А ось і згадка про співпрацю з Явір 2000 на сайті російської фірми DSSL, власниці TRASSIR, у 2004 році. Перебуваючи у Полтаві, ми зайшли до магазину компанії Явір 2000, щоб дізнатися, чи продовжує вона надавати послуги, пов'язані з російською TRASSIR. Виявилось, що і зараз це не проблема. Мені порадили зробити систему на камерах Hikvision і на відеореєстраторі TRASSIR.
Чи можна у вас таку систему зробити під ключ, щоб встановити в себе в будинку?
Та можна, це вам потрібно спілкуватися з нашими інженерами.
Зв'язуємось з інженерами Явір 2000.
Я б не рекомендував наразі таке ставити. Ну, ви ж розумієте, що кожне обладнання, яке виробляється якимось виробником, а тим паче Росії, воно може підлягати взлому. Кожен виробник для себе залишає завжди відкриту можливість до нього достучатися. Якщо вам потрібно, щоб за вами спостерігали з Росії, то в принципі.
У відповідь на запит схеми Полтавській міськраді повідомили, що досі шукають гроші на оновлення системи відеоспостереження «Безпечне місто» вже без російського програмного забезпечення. TRASSIR як бренд створила російська DSSL, фірма, заснована 20 років тому російським бізнесменом Ігорем Олійником. Цей російський софт, що дозволяє моніторити об'єкти та людей, розпізнавати осіб, транспорт та номери, шукати по відео і ще багато іншого, користується попитом і в самій Росії.
Десятки тысяч инсталляций на государственных и коммерческих предприятиях. Предлагаемые DSSL решения лидируют во всех отраслях обеспечения безопасности.
Наприклад, ця система відеоспостереження встановлена на Останкінській телевежі у Москві, звідки транслюють головні федеральні канали «Первый канал», «Звезда», РЕН-ТВ, «Спас», «Росія-1» та інші. В Україні ми віднайшли компанії, які були постачальниками камер та програмного забезпечення TRASSIR вже українським споживачам. За інформацією ImportGenius, з 2016 року ці компанії ввезли в Україну понад 10 тисяч камер та відеореєстраторів з цим російським софтом. Останні поставки відбулись у лютому 2022 року. Серед тих, хто користувався російським програмним забезпеченням вже після 2014 року, крім ЧАЕС та Полтавської міськради, ми також помітили адміністрацію морських портів України та інші державні структури та правоохоронні органи, які відповідно до тендерів, знайдених нами на Прозоро, замовляють послуги з обслуговування, в тому числі софту TRASSIR. Закуповував російське програмне забезпечення та камери після 2014 року і приватний бізнес, серед яких багато знайомих українському споживачу брендів.
Рішення від TRASSIR запровадили популярні українські та міжнародні бренди. Деякі з наших клієнтів – Кернел, Інтерпайп, P&G, Велика Кишеня, Нова Пошта, ТВ-канал 1+1, Кан Девелопмент, Укрбуд, Алло, Цитрус, Ельдорадо, Аймакс та багато інших.
Так, ми знайшли опубліковані раніше оголошення про продаж обладнання TRASSIR у роздріб пересічним українцям через великі маркетплейси, як згадана мережа Алло, а також на Розетці. Один із постачальників зазначав, що за 2 роки їм вдалося продати 20 тисяч камер в Україні. Схеми звернулись із запитом до згаданих державних підприємств та приватних фірм. У компанії «Ельдорадо» не заперечили, що користувалися системами відеоспостереження TRASSIR, але повідомили.
В діючих приміщеннях відсутні системи відеоспостереження від компанії «Трасір».
У мережі «Цитрус» схемам повідомили, що після короткого тест-драйву системи відеоспостереження TRASSIR вирішили нею не користуватись. У Новій пошті підтвердили, що користувались відеореєстраторами з софтом TRASSIR, але до 2019 року.
Ці відеореєстратори не були підключені до зовнішньої інтернет-мережі. Вони функціонували виключно всередині закритої корпоративної мережі. На поодиноких локаціях ще залишились старі відеореєстратори «Трасір», які з 2019 року не підтримуються та не ремонтуються.
Ми чекаємо відповіді від інших підприємств і оприлюднимо їх, як тільки отримаємо. Окремо ми звернулись до одного з ключових продавців російського обладнання та софту в Україні – це TRASSIR ЄС. У компанії переконують, що з власницею бренду TRASSIR, російською компанією DSSL, вони вже не працюють і контактів не мають.
За ПО мы расторгли договор по программному обеспечению 19-го, надо точно посмотреть, апреля или когда, апреля.
З квітня, я так розумію, 22-го року, так, розторгнуто договір з DSSL?
Последнего. Это все документально очень длительно длилось.
Ви ще рік платили дивіденди до DSSL?
Нет. Откуда вообще это DSSL? DSSL это было, наверное, при царе Горохе.
Угу. За даними схем, отриманими від джерел у компанії, теперішня керівниця української фірми контактувала із представником російської DSSL щонайменше у травні 22-го року.
Бренд TRASSIR зареєстрований в Україні, про що є відповідні записи відповідних реєстрів. І програмне забезпечення, воно належало громадянину України, де було зареєстровані авторські права, є відповідний запис.
А як звуть громадянина України?
Кияшко громадянин України.
Добрый день. Мы находимся с вами на стенде DSSL. Меня зовут Олег Кияшко, я технический директор.
Олег Кияшко був засновником TRASSIR ЄС, а також, як ми з'ясували, співвласником російської фірми-продавця систем відеоспостереження TRASSIR. Ось, наприклад, він від імені російської DSSL отримує нагороду. У розпорядженні схем є документи, які підтверджують, що Олег Кияшко має російське громадянство, хоча народився у Миколаївській області. У 2021 році він також оновив свій паспорт і дані як індивідуального підприємця у Москві, про що свідчить запис з реєстру Юросіб РФ. Зв'язатись з Олегом Кияшком нам поки не вдалося. Ставимо ключове питання технічним спеціалістам TRASSIR ЄС про відправку відео з камер до серверів у Москві.
Сама камера, всі, які вони є і були, вони всі так, прошивка у них закладена, що вони зв'язуються з одним айпішником.
Угу.
Ці камери можна зараз навіть перепрошити, щоб цей айпішник знаходився просто в Україні. Але ж це нереально, це ж уявіть, це сотні тисяч камер просто зв'язані.
Ви кажете, що відеопотік йде на сервер в Росії, а потім через якийсь інший сервер потрапляє в Україну на мій телефон?
Так, так і є.
Наскільки ви думаєте, безпечно, от якщо ви відправляєте туди інформацію?
А небезпечно. Ну, така технологія, це весь світ так працює.
Чи знали про це відповідальні органи в Україні? Чому закривали на це очі, починаючи з 2014 року, коли Росія окупувала Крим та частину Донецької та Луганської областей? Ми запитали про це у профільного відомства – Держспецзв'язку. Там повідомили, що проводили експертизу обладнання і програмного забезпечення TRASSIR у 2019 році, але висновком не поділилися. Водночас у травні 22-го, вже у розпал Великої війни, відомство попередило органи сектору безпеки та оборони про те, що компанія TRASSIR DSSL співпрацює з федеральними міністерствами і службами сектору безпеки РФ. А як реагувала на все це СБУ? У відповідь на наш запит там зазначили, що не можуть розкрити деталі своєї контррозвідувальної діяльності, але згадали один конкретний випадок. Вони дізнались про те, що на Львівщині планують закупити на 8 мільйонів гривень відеокамер з софтом TRASSIR.
Система дозволяє розпізнавати номерні знаки авто, залізничні номери на потягах, обличчя водіїв та пасажирів. Це могло бути використано для отримання інформації про пересування військової техніки залізничним транспортом та загальними автошляхами.
Ми з'ясували, що це було в 2020 році, після того, як втрутилась спецслужба, тендер скасували. Втім, загалом це ситуацію не міняло. Десятки тисяч камер з російським софтом роками продовжували працювати в Україні і могли передавати багато чутливої інформації та персональних даних. Зміни сталися лише у 2022 році з масштабною російською агресією. Минулого року, 27 лютого, спеціальна комісія при Держспецзв'язку заблокувала мільйони російських IP-адрес. Серед них адреси серверів тих російських компаній, на які ми вийшли під час експерименту, під'єднуючи камеру TRASSIR до мережі. Але як інформація з камери з експерименту у 2023 році змогла потрапити на вже заблоковані сервери? Ми використали для цього VPN – це сервіс, який, підміняючи інтернет-адресу користувача, дає можливість заходити на заблоковані ресурси. Який можна зробити з цього всього висновок? Що до 22-го року камери з софтом TRASSIR, які знаходились на критично важливих підприємствах, чи ті, які використовував приватний бізнес, могли передавати відзняте такими камерами відео до РФ. Дещо убезпечити себе змогли ті, хто побудував закриту локальну мережу. Водночас пересічні українці, які мають такі камери у своїй оселі, досі можуть продовжувати використання пристрою, просто увімкнувши VPN, бо влада їх про це не попередила та не убезпечила від встановлення небезпечного софту шляхом його заборони на державному рівні. Більше того, лишається й інший ризик. TRASSIR може повернутись на український ринок, наприклад, під виглядом закордонного продукту.
Для нас была поставлена задача там посчитать количество людей, находящихся в зале во время презентации. И TRASSIR с этим справился.
Це представник Азітренд, румунської фірми, що спеціалізується на системах відеоспостереження і іншій охоронній діяльності. Нині компанія набирає обертів у Східній Європі, а її представники активно просувають російського виробника програмного забезпечення. Українська фірма TRASSIR ЄС, яка роками була головним постачальником російського софту, вже з ними співпрацює.
Мы работаем с новым программным обеспечением.
А з яким?
Азигард, румынская. Подписываем договора.
Але навряд це можна називати новим програмним забезпеченням, адже згаданий у розмові Азігард – це сервіс, який надає Азітренд. Його складовою, судячи з реклами на сайті румунської фірми, є софт TRASSIR. Та й на сайті компанії неодноразово згадують TRASSIR як якісний російський продукт. Але і це ще не все. Користуємось начебто румунським сервісом, а він нас переспрямовує на сховище відео з вже відомою російською назвою TRASSIR.